Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати відоме кожному з дитинства печиво – кураб'є бакинське. Його ще іноді називають ромашка. Печиво готується дуже просто і виходить ніжним, хрустким та неймовірно смачним. сто вісімдесят грамів м'якого вершкового масла збиваємо з цукровою пудрою та ваніліном до тих пір, поки колір масла не зміниться і воно не збільшиться в об'ємі. Потім додаємо дрібку солі та один білок. Знову збиваємо. Тепер поступово додаємо двісті п'ятдесят грамів борошна. Перекладаємо тісто в кондитерський мішок з фігурною насадкою та відсаджуємо печиво на пергамент на відстані одне від одного. Тепер робимо пальчиком поглиблення в центрі та заповнюємо їх джемом. Випікаємо п'ятнадцять-сімнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Кураб'є – назва східних солодощів. Готується печиво у багатьох регіонах – на Близькому Сході, Криму, Греції. Склад залишається майже незмінним, тільки може відрізнятися форма. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.